Буду робити макіяж. У мене такої. Раз я притягла всю косметику. Раз промиваю е, все просто. М, е, бо я вчора була накрашена і мені брова треба витерти. Вони е, дуже голубі, мені ся видить. Видите? Ну, чуть-чуть синьою було. Ну і тіло і лице також треба. Бо, ну, ну, в мене така міцелярка. І що? Я собі, я йду на другий тиждень уверх, я собі куплю пінку. От, е, умивалку пінку і просту умивалку дядьку. Я не буду малювати стрілки ніколи в житті. Ну, може, колись, бо терти дуже тусяк, та будуть морщини. Ну, я доки часи пользую. То блісточка. Драждення чекати. Що? Позирайте, що із, із спонжиками. Вони в мене маленькі були, це що за великани? Я їх намочила. І вони великани, блін. Так. Беру базу під макіяж і буду якимось спонжиком цим туди. Вони не мокрі, я лише тут сісі два мила, а сих нет. Це база від макіяж, вона прозора. Я дуже хочу помаду від Кіко. Треба м, десь пару хвилинок почекати. Як висохне, я продовжу. Коротше, далі піде тональник. Цим же спонжиком. О, я придумала. Я буду, м, може, завтра буду в другому роликові малювати лише косметикою від з Аврори, а ще в другому від Ловіт.
Завтра я зроблю і від а, з Аврори. Ну, я не буду з Аврори. Ну, я буду завтра з косметикою з е, Ловіт, але з цим я буду пользуватися, бо у мене е, кон, лиш консилер. Я буду тоналку краситися з Аврори просто. А у мене є від Ловіт тоналка тут. Така ж сама у другому відтінкові. А я за це не подумала. Вообще. Видите? У Ловіт. Так що завтра я все все буду красити. Так, це у нас тональник. Я буду старатися нормально якраз. Не як. Л- Ох. Я не буду говорити то услух цілим словом. Я взагалі не указую фака. Я годна дулю казати. Блін, надо то витерти раз. Все. А там просто. Я тепер наношу консилер. Ось тут консилер. Дві капельки. Я много не наношу консилер. Це в мене новий я купила, бо мені треба було консилер. Видите, він у мене є тепер. Це у одинадцятому відтінку. Я світлий брала. Я просто видела такой: я старалась только вот, вышло все наоборот. Расскажите, что милость, что со мною приключилось. У, действительно. Короче, что удивительно там, я признаюсь, как себя я поменяю пудра, тушь и лак. Йдуть румяна. Прості. Я собі капчі закапчала, аби мені волосся. Тут перша, тут ще, видите, друга блистить. Не спрашуйте, що в мене за все.
Я просто йду на вулицю. І я, короче, просто йду в магазин. Я зараз йду в магазин і, мабуть, не накрашена. Може, з дідом піду. Або сама. Так, кісточка може ще пригодить. Дальше я нанесу чуть-чуть хайлайтера, чуть-чуть. Мені ще снив сон, що він у мене тупо ся ту сіся зняла штука. Сися. Він такий блискучий, що вже почти на всю комнату. Лишилося, походу, лиш помада. О, я хочу жидкі румяна. Я ним все, кстати, губи малювати маш це тіні, губи і хайлайтер. Я хочу чуть-чуть нанести його. І сюди. Я тепер в шоці. Я не межик теж накрашу губи. Треба ж файно його розтушувати. А ну, я хочу попробувати стерти це. Ні, не файно, ні. І блеск. Я сим не буду, бо е, дихати чашу не можеш. Я просто можу якусь помаду або сю. Я е, сесю прозору помадку. Це просто гігієнічка кольором. Вона мені ще так любить. Це моя любима. Іду ся позирати. Пошли. Кіть, щось я ся змиваю сразу. Китайся. Що я ся, на... ся начудила?
Я зараз ем, лиш маминим тональником. Ем, це, кстати, моя туш, я її собі забрала, бо то моя. У мами теж є багато, бо мені була бабка давала. Лиш на низ. Ну, тепер щось от. То я салфетка. Вот. О. О, на сьому файно ся тональник бере. Блескове. На губи. Видите, як узявся? Тепер, блін, а вже мені тепер ся, о, типа, губи не красити. Я хочу просто тупо якимось прозорим блеском. <clears throat> Находимо. Я син. Це мій любимий. Я собі ще такий куплю. Бо він у мене все закінчує. І він уже, видите, який грязний. Що я? Оп. Оп. О. Все. Треба ся зачесати. Ну, коротше, всім пока.